Ми впевнені, що історія може нас багато чому навчити, якщо ми самі ту історію будемо вивчати. І подія сьогоднішнього дня, одинадцятого вересня, має вас у цьому переконати.
Е, У тисяча двісті дев'яносто сьомому році у битві біля Стерлінга Шотландія, а, а шотландці під керівництвом відомого Вільяма Воллеса, Хоробре серце, а, перемогли е, військо англійців.
Ну, якось ти так це розповідаєш нецікаво, що здається, що ти не бачиш певних взаємодій, взаємозв'язків.
Ну і зараз я, зараз я, зараз я заскочу на коня, такий як Мел Гібсон, такий.
Ти тільки потім не показуй те, що показав він англійцям.
Ви можете забрати наше життя, але не заберете нашу свободу.
Справа в тому, що дійсно, якщо проводити паралелі, то можна багато чого помітити із сучасною Україною. Адже одна єдина людина, яка очолила невеличкий загін шотландців, тоді, у тисяча двісті дев'яносто сьомому році, вдалася до того, аби перемогти ціле військо. Тому що Вільям Воллес дійсно був переконаний у тому, що Шотландія повинна бути вільною. Це по-перше. А по-друге, він не намагався переслідувати якісь політичні чи економічні вигоди. Він робив все тільки для того, аби відстояти честь і свободу власної країни. А передумова цієї всієї сутички і тієї війни Англії і Шотландії полягала у тому, що у тисяча двісті дев'яносто шостому році армія англійського короля Едуарда Першого вторглася у Шотландію та, опираючись на проанглійську партію шотландських баронів, завоювала всю країну. Законний король Шотландії Баліол Джон був змушений зректися престолу, і Шотландія опинилася під владою Англії. Після того почалися певні заворушення в країні, тобто почали змінювати владу, англійські гарнізони були введені у шотландські фортеці, і місцеве духовенство почало, почали замінювати англійським.
А, однак в наступному вже році, у тисяча двісті дев'яносто сьомому, Україні, е, Україні, Україні Шотландія спалахнуло повстання проти англійської тиранії і е, окупації, так, ну, окупації і тиранії.
Окупації навіть.
На чо-, його чолі став Вільям Воллес, а, лицар зі скромним походженням, але з видатним військовим талантом.
І з дуже хоробрим серцем. Тому саме одинадцятого вересня тисяча дев'ятсот двадцять сьомого, тисяча двісті дев'яносто сьомого року, чогось я все хочу перевести у двадцяте сторіччя, у тисяча двісті дев'яносто сьомому році невеличка шотландська армія Воллеса вщент розбила десятитисячне англійське військо графа Сурея саме от в битві на Стерлінському мосту.
Шотландські барони обрали Воллеса через е, ю- е, замість е, короля, який зрікся престолу, е, е, регентом е, обрали його.
Регентом, да.
А замість короля, який зрікся престолу, а, вплив Воллеса був надзвичайно великим, е, тому що його дуже поважали вояки, і е, він був е, ну, таким чесним, відвертим, щирим, за що його всі дуже любили. Він був е, надзвичайно сміливим, і тому йому довіряли дуже.
Але у тисяча двісті дев'яносто восьмому році, вже через рік після отих от, е, подій, е, Шотландія знову, е, підпала під, е, вплив англійської, е, корони, тому що, м, м, Едуард Перший знову ж таки вторгся в Шотландію. І тоді шотландцям було непереливки. Воллес для того, аби владнати ситуацію, е, поїхав до Англії, намагався якимось чином домовитися, але виявилося, що політичні методи мирного врегулювання все ж таки недієві. Е, Потім була низка дуже важких, е, повстань, е, і, е, військових сутичок. Врешті у тисяча триста третьому році, е, Вільям Волен, Воллес в черговий раз повернувся до Шотландії, щоб взяти участь у збройному протистоянні з англійцями, які на той час просто, е, відверто влаштували на нього полювання. Англійці розуміли, що одна єдина людина, але чесна людина, людина, яка хоче свободи для своєї країни, може подолати все. І тому англійці зрозуміли, якщо ми хочемо, е, взяти собі Шотландію, то нам потрібно вбити Воллеса. Отже, починається полювання на хоробре серця, і до серпня тисяча триста п'ятого року Воллесу вдалося, вдавалося уникнути ув'язнення, але через внутрішню зраду, традиційну внутрішню зраду, його схопили. двадцять третього серпня стратили в Лондоні тіло Воллеса, е, посікли на шматки, які згодом виставили для остраху населення в найбільших містах Шотландії. І ще один дуже цікавий факт про Вільяма Воллеса: його стратили у Лондоні і поховали в Лондоні в-, на одній з центральних вулиць. Там і досі стоїть постамент, е, Вільяму Воллесу. Отак от.
У тисяча вісімсот шістдесят четвертому році, саме одинадцятого вересня, народився Грабовський Павло Арсенович. А, український Павло Грабовський.
Павло Грабовський, так. Ну ти ж вивчав у школі Павла Грабовського, ну, знаєш, ну.
М, Та, звичайно, вивчав. А, видатний український е, лірик, а, в- поет, а, публіцист, перекладач.
Поет, публіцист, перекладач.
е, Ну, словом, людина на всі руки, міг все-все-все, геніальний, е, крутіше, ніж е, водій маршрутки.
Ти не вивчав Грабовського в школі.
Тобто міг... Е, Ні, вивчав, звичайно, Грабовського.
В чому особливість Грабовського?
Ну, окрім того, що він поет-лірик, український діяч.
Він е, був е, таким собі революціонером в.
Не таким собі, а він через це постраждав. Він був революціонером, він а, так само, як Вільям Воллес, боровся за...
Всі, всі тоді страждали.
Він Вільям Воллес української нації. Бо е, саме е, Павло Грабовський був револю...
<laughs> Він показав те ж саме, що Вільям Воллес росіянам.
Я не знаю, я думаю, він був більш вихованим, але в умовах самодержавної Російської імперії, е, яка вела боротьбу за національну волю України, е, от е, йому вдалося себе проявити, він е, створював через свою творчість привабливий образ ліричного героя, борця за, е, за утвердження справедливого суспільно-політичного ладу. І е, дійсно він автор світової поезії, ви- тобто поезії, яка визнана світом. Ну і ще у Павла Грабовського є е, один... е, Дуже, е, ну, ще один позитивний момент в його житті – це те, що він став е, батьком Бориса Грабовського. А Борис Грабовський – це український винахідник, один з тих, хто започаткував телебачення. Знову ж таки, світове телебачення.